Він бачив, але не повністю. Христос рождається. Друзі, сьогодні розглянемо один з досить незручних моментів Євангелія, яке каже: Тоді Ісус знову поклав йому руки на очі, і той прозрів, і одужав, і бачив усе ясно і далеко. Зверніть увагу, Ісус кладе руки вдруге. Не тому, що перший раз не вийшло, а тому, що цей чоловік мав пройти шлях від часткового бачення до повноти ясності. Спочатку він бачив нечітко, потім ясно і, зрештою, далеко. Бог не завжди діє миттєво, бо миттєве зцілення не завжди зцілює людину всередині. Поступовість – це не слабкість Бога, а педагогіка любові. Бо віра зростає не від одного дотику, а від витривалого довір'я. Цей уривок про нас сьогодні. Ми хочемо миттєвих відповідей, швидких змін, такого духовного зв'язку з Богом без перебоїв. А Ісус нас веде шляхом бачити, вчитися, довіряти і кінцево бачити ясно. І якщо ви зараз бачите життя нечітко, це не проблема, а тільки виклик, де ми маємо пройти процес зцілення, який ще триває. А ви сьогодні готові довіритися Богові не лише в моменті чуда, а в процесі, який веде до ясного бачення? Напишіть про це в коментарях.